У нас проблеми, власне, з виходом інтернету. Ми просто пишемо репортаж зараз на мобільний телефон. Ви бачите, є колона людей, які йдуть, вони тут концентрувалися біля входу на вулицю Банкову, власне, там, де є адміністрація президента. Ну, от, не знаю, тут може до 2000 людей, я не знаю, хто ці люди. Вони чомусь відвертаються, не хочуть, напевно, коментувати. Отже, ну, там буквально в 300 метрах нижче буде, власне, Майдан Незалежності, де зараз є частина людей, які, власне, виступають за євроінтеграцію. Хоча більшість людей зараз знаходиться на європейській площі.
Ми бачимо, що організованими групи ці люди з вулиці Банкової, як символічно, чому саме на Банковій їхні табори, не зрозуміло, але ці всі люди організованими такими групами, не знаю, по скільки людей, ну скажи, по 50? Десь по 50 близько, більше, да? 60 людей, 50 людей, очевидно, по півсотні людей.
По півсотні людей, схоже, 50, 50 п'ятдесятники спускають.
Ці люди спускаються в бік Майдану Незалежності.
Міліція зупиняє для цього, перекриває рух, так, керує фактично.
Вона керує, да, вона керує, по суті, цією колоною, оскільки міліціонери зупиняють машини, щоб ця колона проходила. Частина з них стоїть прямо на вході на вулицю Банкову, а частина під Національним банком України. Давай. Давай.
Если вы будете ходить по дороге, я вас оформлю как пешехода. Я вас предупреждаю, вы порушите правила дорожного руху.
А ті люди, от, які тут зараз ходять, так.
Те люди, они стоят, мы их на дорогу не выпускаем. Вы бегаете здесь по проезжей части.
А я бачу, що ви перекриваєте, коли вони часом виходять.
Мы не перекрываем.
Так, ясно. Це просто якийсь відбувається мітинг, так?
По дороге не бегать. Не бегать по дороге.
Ага.
Мы организуем здесь безпеку дорожнього руху. Все.
Для цих людей.
Не для цих, а вообще, взагалі.
Я зрозумів.
Поэтому по дороге не бегайте.
Добре, дякую за попередження. Ну, не знаю, що вам сказати, ви все чули. Тобто нас попередили, щоб ми не виходили на проїжджу частину. Власне, міліція тут стоять ДАІ, які спеціально перекривають рух і виходять частиною по 50 людей, власне, люди, які тут скупчилися.